Муся, ти що там лазиш? Всім доброго раночку. Ну що, ранок. О, чудовий, гарний. Світа, розсвіло уже, слава Богу. Правда, поспать всього вийшло пару годин. Останнім часом відсипаюсь тільки в понеділок, тому що в понеділок роблю собі вінахной. От, а решту днів працюю. Працюю кожен день, чому мало виходить відео, тому що зараз дуже так інтенсивно, інтенсивно працюю. А саме, як завжди, все з нашим копченням, з моїм, вірніше, копченням. Це балички, це ковбасочка, ошийки, шинки, підчеревки. Останнім часом люди дуже-дуже сильно багато їдять ковбаси, і це дуже чудово. Як тільки трошки похолодало, люди почали їсти копчоночку, почали їсти сало і починають їсти м'ясо. Тому що, ясна річ, вже понаїдалися огірків, помідорів, зелені і всього, що тільки можна. Вже хочеться і жирненького, і смачненького. Так, зараз витягую свою ковбасочку і вперед, вперед на продаж. Ось така краса, як ви бачите. Дуже смачно, дуже гарно. І це вже третій день поспіль. В основному йде одна ковбаса, ковбаса і ковбаса. Так що вигружаємо це все в лоток і їдемо працювати. Ну от, загрузився і їду. Все як завжди, в путі в дорозі. Їду по своїй вуличці, п'ю другу чашку ранкової кави. Ой, і, і думаю, що нарешті завтра понеділок, нарешті вінахной, трошки Серега відпочине. Ну, саме як відпочине, як завжди. Е, дома підгоним роботу, вже ж огород закончився, майже все убрав.
Треба там догребсти, до, трошечки довбирати. Хочу переробити огородик, перепахати і засадити ще потім на зиму гарну плантацію часничку, тому що часничок іде на ковбаску, йде на продукцію і його багато не буває, а буде багато, будемо продавати. Ось так. В общем, зараз виставлюсь на точечку і покажу, як іде торговля. Їдемо. Так, ну ось на торговій точці. Сьогодні у нас попроще, сьогодні тільки одинадцять кілограм ковбаси. Буду в понеділок робити повний комплект, а саме баличок, ошийок, підчеревинка, ну і ясна річ, і ковбаска. Ну, так як люди зараз більше їдять ковбасу, то роблю більше ковбаси. Ось така. Так, працюю. Так, ну що, я сьогодні спродався, все так дуже гарно, чудово, все так за півтори годинки розпродав. Приїхав додому і давай бігом-бігом нарізати м'ясо і готувати нову партію ковбаси. Значить, увеличую я партію. Сьогодні закалампуцав, зробив двадцять п'ять кілограмів. І вже закончилась процес просушки, йде процес прожарки. Підемо подивимось. Ну, вже ясна річ, що ніч на дворі, тому що копчення я роблю по ночам в зв'язку з економією електроенергії. Кльопа вже спить, тому що стоїть у мене, як ви знаєте, день-ніч. Та і раніше й не було би коли, тому що поки двадцять п'ять кілограмів м'яса нарізав, поки туди-сюди, поки забив це все в кишку, як то кажеться, вже і время. Внутрі батончика у нас вже сорок дев'ять градусів. Зараз подивимося, що тут у нас. А у нас тут ось отак, ось отак. І вверху там теж забито все. Ну, не повна, звісно, коптильня, вона на шістдесят. У нас процес уже триває. Буду закривати, щоб не терять, <clears throat> як то кажеться, тепло, да? Ну, так чудово і гарно.
Так що сьогодні продуктивно все пройшло. Продаж, продажі йдуть хорошо, все чудово, все гарно, робота триває. Я так думаю, де-то о третій годині ночі я закінчу коптити, а вранці поїдемо знов торгувати. Дивіться далі. Ось така краса. Ось така красотулечка у нас вийшла, яка у нас смачненька. М-м-м. Зараз ми її витягаємо, вона вже остила. І їдемо на базар. Вірніше, на нашу торгову точечку. Ну от і опять, і снова, і в путі, і в дорозі, да? А, вигрузив те, що ви тільки що бачили, і їду на свою торгову, як я вже казав, точечку. І так у нас йде робота, праця, і все чудово, і все гарно. Також будемо готувати замовлення на Київ. Київ теж любить продукцію, мою продукцію, яку я називаю домашні смаколики. Да. Там замовлення не тільки ковбаса, там і балик, там і шинка, і підчеревочок. Теж такий неманенький мішечок буде. Так що ніде не подівся, працюю, працюю, як і працював, незалежно не глядячи ні на що. Ось і все. Добре, я вам всім дякую. Дякую, що побули зі мною, що подивилися. Дякую, що підтримуєте. До речі, питали там, по чому ковбаса. Зараз отака краса, отака домашня смачна ковбаса коштує всього лиш п'ятсот гривень за кілограм. Ну, хтось скаже дорого. Та ні, не дорого. Подивіться, по чому зараз кілограм сирого м'яса, да? По чому зерно, по чому світло. То, я думаю, це і недорого. За таку ковбаску всього лиш п'ятсот гривень. Так що, хто бажає, будь ласка, номер телефона в описі відео. От, номер в мене не змінився. Як і був, нуль п'ятдесят сорок сім двадцять триста вісімдесят п'ять. Замовляйте, відправлю і вам. Все, а тепер всім до побачення, гарного дня і всього-всього найкращого.
Пока.